Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати надрукований нами скляний приз, надрукований на нашому обладнанні, кольоровій машині Мімакі. Інформація на цьому призі була надрукована з двох сторін. З лицьового боку надруковано рік 2022, назва Авантюрин, хореографічний колектив, цифра 11, мабуть, це кількість років хореографічному колективу, та зверху чоловічки, стилізовані чоловічки. З оборотного боку була надрукована ось така от абстракція в жовто-блакитних національних кольорах. Цей приз розміром 200 на 200 мм, зроблений зі скла. Товщина скла 8 мм. На нижній стороні приза ми поклеїли отакі от ніжки, щоб приз не ковзав, коли буде стояти на якійсь гладкій поверхні. Тобто, бачите, він стоїть досить міцно та не ковзає. Замовляйте на нашому сайті друк або виготовлення скляних та акрилових призів. Всім пока!